Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F19 на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи, повністю в металевому корпусі. Потужність ламп загальна 100 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі кожна лампа має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Підключається на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є також невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує дана лампа. Колір світла білий. Заявлена температура світла 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 100 Вт загальна потужність. Також світловий потік заявлено 10 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На комплект ламп розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.